І знову доброго ранку. Сьогодні ми будемо говорити про охорону майна.
Здравствуйте.
До нас завітав заступник начальника управління поліції охорони в Кіровоградській області, підполковник поліції Вячеслав Миколайович Хлівняк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте для початку поговоримо про те, чи співпрацюєте ви з цією новою поліцією, яка зараз є? Чи це різні інфраструктури зовсім?
<clears throat> Поліція охорони це є підрозділ, який входить в структуру Національної поліції.
Мгм.
Угу.
І поліція охорони займається охороною майна громадян, охороною державних підприємств, установ, організацій. Це охорону особливо важливих об'єктів. Це здійснюється фізична охорона об'єктів різної форми власності. Тобто працівник поліції або працівник цивільної охорони здійснює фізичну охорону об'єктів. Також здійснюємо за допомогою засобів технічної охорони охорону об'єктів і приватних домоволодінь, квартир. Також поліція охорони здійснює супроводження грошових коштів, банківських установ, підприємств, організацій та супроводження цінних вантажів. Також здійснюється особиста безпека фізичних осіб, тобто тілоохоронці або бодігарди, як зараз називають їх. Також здійснюється поліція охорони така функція сучасна, як спостереження за мобільними об'єктами. Тобто GPS-моніторинг на екрані, де знаходиться об'єкт мобільний або громадянин, GPS-трекер, який за допомогою GPS-зв'язку. І спостерігається, да, і які ці прилади можуть видати сигнал тривоги, які спостерігаються у нас на екрані і на пульту нашому.
А, тобто вже навіть так можна спостерігати. Угу. Угу.
А вот насколько меня просто вот очень интересует, насколько сейчас актуально вот грабеж или, может быть, крадут квартиры и так далее.
Да, зараз дуже гостро стоїть питання, і це болюча тема.
Актуально, да?
На сьогодні більшість крадіжок, вірніше, крадіжки сильно десь біля 15% збільшились у порівнянні з минулими роками. В цьому напрямку поліція охорони дуже працює спільно з Головним управлінням Національної поліції. У нас в системі єдиної дислокації діють по області 13 нарядів груп затримання наших, які, крім охорони майна громадян, також здійснюють патрулювання вулиць і по гарячих слідах розкривають вуличну злочинність.
Ну, ви як досвідчена людина, скажіть, будь ласка, яким чином можна захистити своє майно? Якщо ми говоримо, знаєте, є багато просто наліпку клеять, об'єкт знаходиться під охороною, там, чи я не знаю,
Людей прям отталкивает это, <laughs> прям,
чи
Так, так.
знаете.
діє це?
Я зараз розповім, дивіться. Захист Квартир – це комплекс систем, це не тільки охоронна сигналізація, це і встановлення надійних замків, встановлення броньованих дверей, встановлення додаткових дверей, встановлення на під'їздах кодових замків, обладнання відеонаглядом квартир.
Угу.
І саме найбільш ефективніше – це встановлення сигналізації або в поліції охорони, або в будь-якій іншій структурі охорони, які зараз багато на ринку послуг. Хочу зауважити, що поліція охорони вже майже 64 роки на цьому ринку послуг охорони.
Юбилей скоро.
<laughs> Да.
<laughs> Так.
Звичайно, якщо обладнана квартира з охоронною сигналізацією, є така наліпка «Об'єкт під охороною», це найбільш ефективно впливає на злочинців, які, да, реально воно відпугує їх.
Да, Это реально, да, как-то вот?
Так же само треба підтримувати хороші зв'язки з сусідами своїми, які теж дуже пильно дивляться іноді. Багато чого впливає, це наше хизування в соцмережах. Тобто показують люди, громадяни, свої статки в соцмережах, діляться своїми планами на майбутнє, де вони можуть поїхати на відпочинок.
От, до речі, я хотіла запитати, от наша активність в соціальних мережах, ми ж показуємо, коли ми не вдома.
Да, злочинність не стоїть на місці, вона дуже моніторить ситуацію в соціальних мережах, спостерігає. Тому треба свою безпеку самому будувати і слідкувати за цим, не хизуватись.
Мы знаем, что с 15 сентября стартует акция, и надеемся, что она как-то повлияет, да, на состояние.
Да, уже 14 разів поліція охорони проводила таку всеукраїнську соціальну акцію. У нас з 15 по 30 вересня буде проходити така акція «Квартира під охорону», де громадяни можуть обладнати свої помешкання засобами охоронної сигналізації. Поліція охорони надає знижку в 50% на монтаж обладнання. А для учасників антитерористичної операції ця знижка буде до 75%.
Угу. Ну, якщо ми говоримо взагалі про цінову політику, скільки може обходитися охорона своєї квартири? І залежить воно від площі чи просто...
Охорона обладнання помешкання з охоронною сигналізацією – це не такі великі кошти по порівнянню з тими, які збиток може задати крадіжки. Тобто це десь порядка 6-7 тисяч гривень разове вкладення в апаратуру, яка ставиться в обладнання, а потім йде щомісячна оплата тільки за спостереження на нашому пульту і реагування нарядів груп затримання.
Угу. Угу.
Вот, насколько она как быстро реагирует?
Наші наряди груп затримання реагують за лічені хвилини, це десь близько до 3-5 хвилин по місту.
Наші працівники поліції мають дуже великий досвід роботи в цьому. Вони проходять постійне навчання в наших вищих професійних училищах двох поліції охорони. Постійно проводяться заняття в системі службової підготовки зі здачею заліків. Наші працівники поліції також є учасники антитерористичної операції, тобто які мають і бойовий досвід.
Угу.
Хочу ще зауважити, що для забезпечення громадян по місту у нас на громадських місцях, на наших охоронюваних об'єктах, ми встановлюємо отакі стікери «Терміновий виклик поліції», де громадяни можуть, не гаючи часу, якщо вони стали свідками якогось злочину, правопорушення або потрапили в якусь біду,
Может просто вызвать.
да, можуть звернутися на той об'єкт, де знаходиться отака наліпка, і натиснути кнопочку «Викликати наряд поліції». На нашому пульту відображається той об'єкт, адреса, і негайно направляється туди наряд групи реагування наша.
Угу. А де знаходяться такі?
Очень оперативно.
У таких стікерів у нас по області встановлено 538 штук в громадських місцях.
Ага.
Також хочу зазначити, що в рамках програми «Безпечне місто» за підтримки нашого мера міста Кропивницького ми встановили в громадських місцях біля зупинок вказівники на такі об'єкти «Терміновий виклик поліції», де
Андрея Мраковича, да. Мгм.
Угу.
громадяни можуть побачити, де знаходиться найближчий об'єкт з такою наліпкою.
І у фіналі давайте скажемо, як вас знайти, якщо дійсно людина зрозуміла, що їм необхідна подібна допомога, подібна підтримка, охорона.
Управління поліції охорони у нас знаходиться за адресою вулиця Абдурахманова, 1 в місті Кропивницький. Тобто в будь-який час з 8 до 18 години люди можуть звертатися, а
Мгм.
Угу.
чергова частина у нас працює цілодобово.
Угу.
Мгм.
Добре, ми вам дякуємо. Сьогодні ми говорили про охорону майна, і до нас у студію завітав заступник начальника управління поліції охорони в Кіровоградській області, підполковник поліції В'ячеслав Миколайович Хлівняк. Дякуємо вам за змістовну бесіду.
Спасибо большое. Да, все, все понятно.
Дякуємо і вам за запрошення.
Да, я надеюсь, что вы к нам еще придете и скажете, что, ну, знаете, прям все хорошо, прям
Дякуємо. Статистика покращилася навпаки.
Добре, домовились, ждемо на запрошення.
крадіжок вже немає. Ну, <laughs> спасибо вам большое. Ну, а мы вернемся после небольшой рекламы.